Ось такі вудочки ви можете придбати у мене всього лиш навсього по двадцять п'ять гривень за штуку. Зверніть увагу, ось ця модель випускається у двох варіантах: укорочена та подовжена рукоятка. Більше між ними різниці немає. Варіанти там, де катушка закрита, я практично не замовляю, тому що їх вважаю непрактичними. І далі продовжу дане відео готовими варіантами. Покажу вам для прикладу, як може виглядати оснащена готова вудочка. Ці варіанти вже продані, це в'язалося під замовлення. Ось, наприклад, покажу вам нуль чотирнадцять діаметр лески, п'ятнадцять метрів лески, буква Т. Знаєте, що вона означає? Т – це тонуча, тобто тут збалансована мормишка відносно поплавка так, щоб поплавок занурювався під воду, доки мормишка не ляже на дно. Це саме для донної ловлі, в основному використовують для ловлі карася. Зверніть увагу на мормишку, я поставив ось такого чорного кольору. Це мормишки паяні на овнеровських гачках, класні по якості. тридцять одна гривня ціна такої мормишки поштучно. В загальному така вудочка коштує дев'яносто п'ять гривень. Далі дивіться, дев'яносто п'ять гривень, але вже, як бачите, тут відсутня буква Т. Чому? Тому що поплавок підібраний трохи більшого розміру для того, щоб мормишка могла знаходитися у товщі води і не топити поплавок під воду. Ціна, ну, логічно ж, дев'яносто п'ять гривень незмінна, тому що поплавки в одну ціну такі. Далі ще два варіанти по вісімдесят гривень. десять метрів лески, нуль чотирнадцять діаметром. Поплавочок, мормишка, тобто все так само. Бачите, мормишки трошки простіші, але тим не менш також гострі і класні по якості. Ціна таких мормишок двадцять одна гривня за штучку. Також підходять класно для ловлі карася. Знову ж таки, тут буква Т, тут немає букви Т. вісімдесят гривень ціна ось такої вудочки в зборі. Тож, тепер врахуйте кількість варіантів, коли ви запитуєте, а яка може бути вудка в зборі? Вудок в загальному, самих вудлищ, є десь близько тридцяти різних варіантів. От, наприклад, якщо подивитись на щось дорожче, може бути така от акара по двісті з копійками гривень, або будь-які інші. Далі, порахуйте кількість <laughs> варіацій мормишки і прикиньте, яка різниця в цінах, якщо є мормишки як по дві гривні, так і по дев'яносто за одну штуку. Потім врахуйте, що може бути різна ціна кивка і різна ціна лісочки. Тому питання, скільки у вас коштує оснащена вудочка, ну, таке доволі розмите. І потрібно в першу чергу розуміти, куди ви збираєтесь, на яку рибалку і під яку рибу вам потрібна снасть. Тому при замовленні, будь ласка, озвучуйте хоча б якісь мінімальні параметри для того, щоб розуміти, що вам потрібно, і підібрати під вас, зв'язати правильну снасть, яка вам піймає не одну і не дві рибинки.
Всім гарного вечора. Дякую за замовлення клієнту, який прийде по ці вудочки. Це клієнт з фізичного магазину, а не з інтернет-магазину. А кому потрібні якісь зимові снасті, звертайтесь, буду радий бачити вас у коментарях або в повідомленнях на Viber та Telegram.